Всім привіт! Мене звуть Артем, і ви на каналі DevOps нуль один. Сьогодні ми спробуємо створити V P C, Subnet, Internet Gateway за допомогою поєднання цих ресурсів у A W S C D K Construct. Нагадую, якщо ви не дивилися наше попереднє відео, де ми ознайомились з таким інструментом, як A W S C D K з використанням мови програмування Python, ви можете це зробити по посиланню вгорі. А ми починаємо. В термінології A W S Cloud Development Kit або ж A W S S D K construct и виступають як основний функціональний елемент побудови архітектури в A W S. Кожен construct в нашому додатку слугує представленням одного або декілька ресурсів A W S CloudFormation разом з їхніми налаштуваннями. Тобто розвиток нашого додатку відбувається поетапно. Ми додаємо та налаштуємо ці елементи, формуючи кінцевий вигляд нашої архітектури. Ці construct и поділяються на три рівні. Перший рівень, він відповідає якомусь одному конкретному CloudFormation ресурсу і завжди має префікс C F N. Наприклад, це може бути е, C F N Bucket або C F N Bucket Policy. Другий рівень, він ще називається A W S Resource Construct level. Ці construct и створюються командою A W S розробників, і зазвичай вони мають вигляд декількох взаємопов'язаних між собою ресурсів, також з їхніми налаштуваннями. Також ми маємо третій рівень, який ще називається рівень патернів, де ми вже можемо бачити якусь складну архітектуру разом з великою кількістю налаштувань та I A M ролей. От, тобто ми можемо побачити, да, якщо ми е, хочемо налаштовувати нашу архітектуру в A W S дуже гнучко, то ми, звісно, можемо використовувати перший рівень construct ів, але це вимагає від нас дуже гарного розуміння CloudFormation та параметрів налаштування ресурсів. Ось, якщо ми команда розробників і ми хочемо просто там забутстрапити S три Bucket разом з S три Policy, то ми можемо вже використати елемент типу construct другого уровня, який нам вже створить одразу і S три Bucket, і S три Resource Policy разом з ним. От. У випадку, якщо ми хочемо вже одразу заюзати якийсь патерн, наприклад, ми хочемо задеплоїти E C S кластер на Fargate разом з load balancer, разом з визначенням task definition, і також, якщо ми хочемо задати там якісь там параметри по типу, якого capacity буде в нас кластер, чи потрібен нам H T T P S сертифікат тощо. Тобто у даному випадку цей construct несе в собі вже якусь повноцінну архітектуру під якийсь мікросервісний solution, як у даному випадку.
Сьогодні я пропоную нам створити свій перший construct, який буде дозволяти нам при використанні цього construct у отримувати V P C з параметризованою кількістю subnet ів, публічних, приватних subnet ів. Також буде опціональне створення NAT Gateway для приватного subnet у. І потім ми створимо E C два instance, розміщимо його в V P C і також у приватному subnet і, і перевіримо, що цей instance з приватного subnet у може успішно комунікувати з інтернет і, наприклад, встановлювати деякі додатки. Тому давайте розпочнемо з коду. Будемо також робити наш код більш модульним, на відміну від попереднього відео, де ми все, е, всі конфігурації ми е, мали в одному файлі. Нагадаю, у нас був файл app крапка py, в якому ми повністю розписали всі ресурси, які ми хотіли, одразу в стеку. Тобто такий, таким чином ми можемо ознайомлюватися в A W S C D K, але у такому випадку наш код буде не, не дуже reusable. Тобто сьогодні ми почнемо спочатку з створення, по-перше, це нашого construct у, який ми хочемо тримати як окремий package. У наступних заняттях ми спробуємо зробити його, розмістити його в окремому PyPI репозиторії. Але сьогодні він у нас буде розміщений локально. Ось, тобто спочатку ми створюємо наш клас V P C, наслідуючи його з базового класу Construct, який дозволяє нам взагалі працювати з construct ами. Далі ми в ініціалізації класу ми додаємо деяку кількість змін. Тобто у нас є дефолтні змінні, які будуть у нас для будь-якого construct у, який ми створюємо. От, і далі ми вказуємо, наприклад, у нас є змінна max A Z S, тобто кількість availability zones, і ми можемо ставити також її дефолтне значення, в даному випадку дві. Далі у нас є кількість публічних subnet ів, кількість приватних subnet ів. Далі вже класичний у нас визов конструктору батьківського класу, тобто construct. Далі, так як ми можемо мати варіативну кількість публічних і приватних subnet ів, тобто ми створюємо спочатку initial empty list, який ми називаємо subnet configuration, і далі ми потім по for i in range через кількість публічних і приватних subnet ів, тобто ітеруємось по цьому значенню і використовуємо наш subnet configuration list і додаємо до нього елементи E C два subnet configuration. Попередньо ми повинні імпортувати цей construct базовий з бібліотеки A W S S D K. Тобто ми тут створюємо деяку кількість публічних сабнетів, задаємо, що subnet type у нас буде публічний, тобто всі ці параметри ми беремо з офіційної документації A W S C D K Python. От, і також передаємо, що у нас C I D R mask буде двадцять чотири. Ось. І так само ми робимо це для приватних сабнетів, додаємо цю конфігурацію в Subnet Configuration List, і потім створюємо е, нашу V P C з якоюсь кількістю сабнетів. От. Після того, так як я, наш файл тут оформлений як package, ми можемо імпортувати його в нашому іншому файлі, який буде називатися stack py, де ми, в принципі, описуємо деяку кількість ресурсів, яку ми будемо деплоїти як CloudFormation Stack. У нашому випадку ми спочатку створюємо нашу кастомну V P C, тобто змінна Custom V P C у нас буде дорівнювати тому, що нам поверне ініціалізація класу V P C, який ми імпортуємо з нашої бібліотеки конструктів, власної, яку ми створили на попередньому етапі, і передаємо тут, що у нас буде одна availability zone, у нас буде один публічний, один приватний subnet. Ось, і також ми хочемо створити, як у попередньому відео, тобто E C два instance з можливістю конектитись до нього не через S S H, тому що наш instance буде розміщений у приватному сабнеті, от, а через е, інший сервіс, як S S M. Ось, а, тобто ми створюємо I A M роль, так само ми використовуємо конструкт I A M, який ми попередньо імпортували, у нього є клас роль, який дозволяє нам створити I A M роль, і потім вже наступним етапом ми створюємо вже сам E C два instance, ось з використанням а, в нас вже конструктор другого рівня, а, тобто тут немає у нас префіксу C F N, тобто це у нас конструктор другого рівня, так само, як і на попередньому етапі, де ми створювали I A M роль. Тобто ми повинні створити роль, також в цій ролі ми повинні створювати policy, потім цю policy ми повинні робити attachment, тобто це не тільки створення однієї ролі, і тому у даному випадку логічно буде використовувати конструктор другого рівня. От, і так само, повертаючись до нашого E C два інстансу, ми створюємо instance, передаємо параметри, що це буде T три Micro, що у нас буде останній latest A M I Amazon Linux.
В V P C у нас буде використовуватись, ми повертаємо атрибути V P C з нашого конструкту. Ось з е, атрибутів змінної Custom V P C, яка ініціалізує у нас оцей наш власний конструкт. І далі ми кажемо, що ми хочемо розмістити це в subnet і, який у нас має тип приватний. Тобто всю цю інформацію ми також і параметри налаштування ми беремо з офіційної документації конструктів. У даному випадку у нас буде конструкт другого уровня Subnet Selection, який ми передаємо, що Subnet Type у нас буде приватний, і також ми передаємо I A M роль. От. І після того нам залишається тільки імпортувати наш стек із директорії lib stack, в якому ми ініціалізували наш стек з ім'ям myStack. Потім у нас йде, як зазвичай, ініціалізація application. Ми передаємо цей instance application в наш стек і передаємо, що у нас буде ім'я custom stack. І після того синтез CloudFormation темплейтів. Все, і після того нам залишається тільки зробити bootstrap. Bootstrap вже я попередньо зробив. Далі ми робимо A W S C D K synth, який синтезує нам CloudFormation темплейти. Вот. І після того нам залишиться тільки а, запустити команду а, C D K Bootstrap. Тобто ми робимо C D K synth і вказуємо, що у нас буде профайл наш A W S з адміністративним рівнем доступу. Запускаємо цю команду і після того запускаємо deploy. Як ми бачимо, у нас зайняло сто сімдесят вісім секунд для того, щоб повністю створити всі ресурси в цьому стеку. От. Перевіряємо, що у нас є V P C. V P C з ім'ям нашого стеку. У цьому V P C ми можемо побачити, що у нас є два сабнети, публічний і приватний, бо у нас одна availability zone, тому ми маємо по одному сабнету. От. І також ми бачимо, що у нас є NAT Gateway у кількості однієї одиниці, і цей NAT Gateway у нас а, роз, розташований в публічному сабнеті, але якщо ми від, відкриємо нашу route table для нашого стеку, для приватного сабнету, то ми побачимо, що у нас дефолтний route у нас йде якраз таки на NAT Gateway. І нам залишилось перевірити, що E C два instance створений.
Є. Е, І також у цього інстансу немає публічного I P v чотири адресу, тому що він у нас розташований в приватному subnet і, як ми хотіли. І тепер перевіряємо, що у нас є доступ до інтернету. Відкриваємо S S M і робимо sudo yum update yes. І бачимо, що у нас пішла успішний, успішний connection, і ми завантажуємо деякі пакети. Тому наша задача була повністю і успішно виконана. Дякую, що подивились відео. Якщо вам сподобалось, натискайте колокольчик, ставте ваші лайки, щоб не пропускати нові відео. А в наступному відео ми з вами спробуємо розмістити наш власний construct на PyPI репозиторії та також побудувати базовий C I C D для автоматизації процесу розгортання інфраструктури за допомогою A W S C D K.